Що робити, якщо у вас густа кров? Перше, треба почати пити фільтровану воду, пити із розрахунку 30 мл на кілограм маси тіла, можна пити живу водневу воду, додавати електролітну рідину, наприклад, водичку Рео 200 мл на день. Друге, виключити цукор зі свого раціону, прості вуглеводи, тому що цукор призводить до запалення, підвищує в'язкість крові, пошкоджує судини, підвищує ризик атеросклерозу і тромбоутворення. Третє, треба підключити омега-3 до свого раціону. Омега-3 сприяє підвищенню хорошого холестерину, розріджує кров. Дуже часто, якщо людина знаходиться там на нездоровому харчуванні, в неї омега-3 в дефіциті і страждає в цілому і мозок, і всі клітини організму, і зростає запалення в організмі, а запалення призводить до окислювального стресу і до підвищеної в'язкості крові. В цілому, це четверта причина, в цілому хронічне запалення призводить до згущення крові і інфекції також. Якщо у вас є бактеріальні, вірусні інфекції, пам'ятаєте, там, коли була пандемія ковіду, ускладнення було це тромбоутворення, і потім люди страждали на серцево-судинні захворювання. Далі, п'яте, обов'язково рухайтесь. Гіподинамія, сидячий спосіб життя призводить до того, що кров застоюється і стає густою. П'ята причина – це дефіцити антиоксидантів і вітамінів групи Б. Коли є дефіцити вітамінів групи Б, підвищується рівень гомоцистеїну, а гомоцистеїн призводить до згущення крові, підвищує ризики тромбоутворення. Далі, естроген-домінування. Дівчат, ви знали про це, що міоми, там, поліпи, важкий передменструальний синдром. Коли є дефіцит прогестерону і естроген-домінування, це призводить до підвищення в'язкості крові, тому що естрогени сприяють загущенню крові, тому дуже важливо нормалізувати детоксикацію естрогенів. І, звичайно, здавайте там генетичні аналізи, мутації фолатного циклу теж призводять до високого рівня гомоцистеїну і ростуть ризики тромбоутворення. І також можна ще подивитися там жировий обмін, не допускати ендотеліальної дисфункції, тобто пошкодження судин і розвитку атеросклерозу. Працюйте з цими всіми чинниками, які можуть призвести до проблеми, до дисбалансів. І щоб отримувати більше корисної інформації, раджу підписатися на мій аккаунт, і в шапці профіля є посилання на корисну розсилку.